Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Горить свіча, мов пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає.
Небесна сотня білих журавлів, душа, як дим, летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Символом боротьби, символом утвердження, прагнення до європейських цінностей в споконвічно європейській державі став Майдан.
І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість із них молоді, сильні, ті, що тільки починали жити.
Квіти в честь пам'яті загиблих Небесної Сотні до пам'ятника Шевченка від районної державної адміністрації, районної ради та громадськості. Державної адміністрації Ціника Олега Омеляновича.
Доброго дня, шановна громада. Зібрались ми, на жаль, не по веселому поводу, а по тому, що рік назад на Майдані в Києві, де відбувалася Революція Гідності, злий ворог в лиці бивших керівників держави відстріляв Небесну Сотню. Тому прошу вшанувати пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Дякую. Ця Небесна Сотня показала, що люди в Україні хочуть жити в мирі, хочуть жити в злагоді і хочуть жити в вільній державі, де ніхто не буде їх ставити на коліна, де ніхто не буде їх принижувати і вкрадати все, що люди наживають дуже важко. Вийшли і показали це, що шлях до європейської інтеграції показали в першу чергу студенти. Бо, як показує історія завжди, молоді люди не корилися тим принципам і началам, які ставила перед ними задачу влада і хотіла класти на коліна. І завжди перші починали молоді люди. Коли розігнали Майдан 31 листопада і 1 грудня, то піднявся дійсно бунт, піднявся дух населення, піднявся дух України, що ми не хочемо жити так, як ми жили всі 20 років незалежності. Але на той час ніхто не міг подумати, що 20 лютого підуть із життя більше сотні людей. І навіть тоді, коли ми прощалися з усіма, усі з Небесною Сотнею, де звучала пісня «Пливе кача по Тисині», всі дивилися телевізор, всі дивилися в інтернет, я думаю, всі плакали. І навіть тоді ніхто не міг подумати, що після цього відбудеться анексія Криму і буде повномасштабна війна на Україні. І ніхто не міг подумати, що там загине тисячі людей, і гинуть, і потрапляють в полон, і ранять наших хлопців і мирне населення. Тому вічна пам'ять Небесній Сотні, що поклала початок того, що ми не раби, що ми не будемо стояти на колінах перед бандою президента, який керував, якого не можна назвати президентом, можна його назвати дияволом і своєю командою. І дуже прикро наблюдати, що загинула Небесна Сотня, гинуть люди у зоні АТО, але слуги цього, який хотів поставити всіх на коліна, Януковича, служили так само і в нашому Воловецькому районі, і на Закарпатті, і всюди. І всі, як ми бачили, коли ми стояли тут перед адміністрацією, коли виганяли ми цих всіх із цієї адміністрації попередню владу, всі розбіжалися, були як криси. Як криси повтікали, а зараз піднімають голову і хочуть іще й командувати, і розказувати. Є, і всі знаємо, хто тут був криса, хто ставив на коліна. Як Пенсійний фонд, як держслужбовців, як усіх людей, які працювали у медицині, як працювали у освіті, розносили по 200 гривень, давали. А зараз вони пригріли собі місця і посідали в другі крісла, просто чуть-чуть поміняли. Ну, я думаю, прийде той час, коли цих людей ми із тих теплих крісел повиганяємо. І я вам це обіцяю, якщо ми будемо тут. Ці люди, я думаю, чують, якщо не чують, то вся громада, яка тепер тут є, передасть їм це. Тому що ми, люди, і ті хлопці, які стоять ззаді мене, які пройшли цей Майдан від початку до кінця, де бачили смерті, вони цього не простять і не пропустять. І ті всі, які стояли тут, кричали регіонали геть із влади, а потім вони вже збоку з ними цілуються. Це неприпустимо. Не за то вмирала Небесна Сотня, не за то вмирають на Майдані хлопці. Тепер в зоні АТО. Тому слава Небесній Сотні, слава Майдану Гідності. І ми задумаймося про це у своїх серцях, у своїх головах, у своїх думках, що ми маємо починати гідність, незалежність України, визволення її, кожен починати з себе. І тоді дійсно запанує мир на Україні, і ми будемо жити у вільній, незалежній, демократичній правовій державі. Слава героям Майдану, слава героям АТО і слава Небесній Сотні. Дякую.
До слова запрошуємо Воловецького селищного голову Панасовича Василя Васильовича.
Шановні волівчани, рік, як пройшов час із тих трагічних подій, і сьогодні такий момент істини, який не хочеться багато говорити, який хочеться щиро помолитись за тих невинно убієнних, хто в перших рядах пішов на великий бій із злом, на великий бій із тим всім поганим, що панувало і творилося на Україні. Я хотів би від Воловецької громади щиро подякувати сім'ям загиблих героїв, яких ми зараз увіковічнюємо і кажемо, що це герої Небесної Сотні. Я хотів би від імені громади дійсно Царство Небесне їм побажати, вічну пам'ять. Це приклад для всіх нас, тому що вони були там, ми були тут. Я хотів би дійсно сьогодні з великою шаною почути тих людей, які дійсно були там, які дійсно боролись. Вони серед нас, вони наші земляки. Я хотів би подякувати всій громаді, це була більшість громади Воловця, району, яка щиро підтримувала Майдан, яка щиро підтримує зараз наших бійців.
Громада, яка стоїть пліч-опліч в єдиному строю із хлопцями, які зараз на передових рубежах. Слава Україні! Слава героям! І вічна пам'ять загиблим воїнам, загиблим героям на Майдані.
Свідка подій на Майдані Приймича Василя Михайловича, жителя селища Volovets.
Шановні земляки, важко мені сьогодні стояти перед вами і згадувати події однорічної давнини, які сталися у 2014 році у Києві. Тодішнє керівництво України шокувало і обурило всю Україну. На столичний Майдан вийшли небайдужі до долі України люди. Я і мої побратими-земляки, яких дуже було небагато з Воловця, але було. Ми задумали, що робити, а голос душі так і кличе іти і відстоювати гідність своєї держави. Як не ти, тоді хто? Так ми подались на Майдан, щоб відстояти свою гідність і побачити іншу владу, іншу країну, інше майбутнє. Рік тому, стоячи пліч-опліч на барикадах, ми переконливо думали, що все зміниться, але ми самі обрали знову ту владу народних депутатів, які рік тому сиділи у Верховній Раді 16 лютого 2014 року, голосували за розстріл своїх обранців і за свій народ, який стояв на Майдані. Сьогодні для мене і для тих, хто стояв зі мною на барикадах з 17 по 21 лютого, хто там впав смертю хоробрих, кого нам доводилось відправляти додому у гробах, для їхніх рідних і близьких, а також для всіх тих, кому не байдужа доля України, є сумнівний і щемливий день. Жодний мандат або крісло депутата не коштує людського життя. Також згадаємо сьогодні молитвенно тих, які впали від ворожої кулі снайпера. Згадаємо матерів, які не дочекалися своїх синів і дочок. Згадаємо тих жінок, які зосталися вдовами. Згадаємо тих дітей, які залишилися сиротами. Згадаємо тих, хто згорів у домі профспілок, хто пропав безвісті. Згадаємо тих, які чекали кращого майбутнього життя і не дочекались. Слава Ісусу Христу! Слава Героям Небесної Сотні! Слава героям, що загинули в зоні АТО! Слава Україні!
Героям слава!
Вибач, мамо, за те, що не зміг зберегтись від підступної снайпера кулі. Не почую повік, як у нашім саду навесні закує зозуля. Вибач, рідна, за те, що пішов на Майдан, навіть супроти твоєї волі. Я хотів, усім серцем юначим бажав для України щасливої долі. Вибач, рідна, за те, що в чорному вбранні ти згорьована будеш ходити, і серденько твоє споловинилось враз, і до віку буде боліти. Я наблизить зумів світлий завтрашній день, коли буде земля процвітати. Ти у мене одна, як одна для усіх, Україна, страждальна мати. Вибач, мамо, за те, що терпіти не зміг я холодне і дике свавілля. Збунтувавсь гордий дух, нескорена душа і глибоке козацьке коріння. Нам тут добре в раю, побратимам усім, що в бою за Вкраїну упали. Ненависний режим злих і лютих катів ми ціною життя подолали.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, Дай сили їм боротьбі.
Гідність, відданість та патріотизм сьогодні засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття. Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії й прагнення у нас одні. Щоб стала вільна й сильна Україна, ми скажемо усі разом: ні війні.
А зараз буде здійснюватись панахида пам'яті Героїв Небесної Сотні та освячення місця під пам'ятник Героям Небесної Сотні, учасникам Революції Гідності та учасникам АТО.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, Святий, посіти, ісціли немощі наша, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Отче наш, Іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь.
Праведными, скончавшихся души рабов Твоих спасе, упокой, сохраняя их во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче, упокоїще Твоїх, Господи, идеже всі святые праведные упочивают упокої души рабов Твоїх, яко един єси Человеколюбче. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ты еси по Милосердный во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души рабов Твоих спасе, упокой, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, рождшая Бога без семени плотию, Того моли о спасении души их.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєй, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за душі всіх рабів Твоїх, які загинули на Майдані, і всіх, хто зарахований до Небесної Сотні, хто загинув у зоні АТО, а сьогодні поминок за них творимо, проститися всякому прогрішенню їх, вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинить душі їх, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, прощення гріхів їх, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи. Господи, Господи, помилуй.
Яко Ти єсть воскресение, живот и покой души усопших рабів Божих, які загинули на Майдані, які зараховані до Небесної Сотні, всіх бійців, які загинули в зоні АТО, днесь поминок за них творим, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм з безначальним Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Духом, нині і присно і во віки віков. Во блаженном успении вічний покой подай, Господи, душам усопших рабов Твоїх, які загинули на Майдані, які життя поклали за гідність нашої держави, які загинули в зоні АТО. Сьогодні поминок за них творимо, сотвори блаженний покой і вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, блаженный покой, вічная їм память, блаженный покой, вічная їм память.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нині і присно і во віки віков.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Иже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в нас, и очисти ны от всякия скверны, Спаси, Блаже, душі наші грішні.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний,
помилуй. І Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, Иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє Царство, сила, слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Боже сил, сильний мужності і мужній у боях, у давньому воєначальнику Давидові дав придивну силу Твоєму цареві Константинові нову ласку, переможний знак. Ти показав озброїтися хрестами, їх носити на військових прапорах для захисту від кожного ворожого нападу. Ти велів, Господи, і ми Тебе просимо сьогодні, злий ласку на місце це, де буде установлено обеліск в честь Небесної Сотні. Прийми наші покірні молитви, зішли Твоє небесне благословення і вірним отцім Твоїм силу мужості подай. Заборони кожному ворожому відділу, який би міг загрожувати або лихо нам творити. Дозволь нам завжди перемогти, здобувати на Твою славу. Ти ж бо мужність і скріплення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Благословення Бога, якого прославляємо у Святій Тройці, Отця і Сина і Святого Духа, і покропленням водою свяченою на цьому місці буде споруджено обеліск у честь Небесної Сотні, щоб нагадував кожному за гідність, честь наших односельчан, наших рідних братів по крові, які захищали честь і гідність держави, щоб, проходячи, кожний зняв шапку і подумав: Господи, прийми ті душі, які полягли за нашу державу, до Царства Небесного, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, які вислуховують наші молитви і зливають на нас своє благословення, нехай захищають нашу державу, наших всіх військовослужбовців, які стоять на кордонах нашої держави, які борються за мир та спокій між нашим народом, і всіх святих помилуй, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Дякуємо за увагу, що пом'янули, вшанували Небесну Сотню.
Да, о, от я собі.